Як побудувати гармонійні стосунки? Чи існують правила і чи можна визначити 5 найголовніших правил у цьому напрямку?
Гармонійні стосунки. Про що це? Перше, чого ви від них хочете? Це перше питання, тому що дуже велика різниця між стосунками, коли ми кажемо про стосунки любовні, інтимні, і стосунками, які ми будуємо, наприклад, на роботі. Тому що коли ми працюємо в творчій команді, це теж стосунки. Але якщо ми розмовляємо про відношення чоловіка і жінки, про відношення пари в коханні, в гармонії, то це зовсім інше. Це в першу чергу емоційна складова. І тут я скажу таке, що можна все, що приносить розвиток, щастя, радість і допомогу обом в цій парі. Все, що вам цікаво один одному розказати, дати, показати і таке інше. Що важливо, коли ви зустрічаєтесь, це саме важливо, розуміти, в якому емоційному віці знаходитесь ви, а в якому ваш партнер. Це перше правило. Тому що якщо ваш партнер ще поки що застряг, якщо ми будемо казати про чоловіка, на підлітковій позиції того, що йому потрібно там доводити свою чоловічу силу, то, зрозуміло, в нього буде сексуальна орієнтація. Якщо ж ви, наприклад, знаходитесь в цей момент у психологічному віці, коли вам потрібно залишити за собою якийсь слід, і ви там зацікавлені в народженні дитини або в створенні родинного гнізда, то це, зрозуміло, не призведе ні до чого доброго, це призведе тільки до розчарування. Друге правило дуже важливе – це психологічне співставлення. Спостерігайте. Спостерігайте за темпом розмови, питань, за темпом, чим цікавиться людина і як часто. В перший момент, ну, є таке дослідження, яке доводить, що біологічна любов, вона існує 1 рік і 7 місяців плюс-мінус. Ну, це ще дуже з давніх давен, коли потрібно було жінці завагітніти 9 місяців і дитині 9-10 місяців, коли дитина пішла сама, все, жінка може вже сама йти на полювання. І біологічно, як істоти, ми саме так і створені. Тому в стосунках після 1 року і 7 місяців зазвичай відбувається криза. Ну, плюс-мінус місяць-два. Це нормальне таке коливання. І якщо за цей період люди створили щось, що їх об'єднує, спільні звички, спільний спосіб проведення відпочинку, спільні подорожі, спільні мрії, тоді ці стосунки будуть продовжуватись.
Ще важлива річ – зрозумійте, що для вас стосунки. Для вас стосунки – це ви перебуваєте разом з чоловіком і разом з ним рухаєтесь по життю рік, два, три, п'ять. Тому що через 10 років поряд з вами прокинеться та сама біологічна істота, але це буде зовсім інша особистість. За 10 років ми можемо набратись величезного досвіду, який нас змінює. Саме складне в стосунках – це дорослішати і розвиватись разом і синхронно. Важливий показник – подивіться, чи є у вас спільні цілі. І навіть якщо, наприклад, ви хочете поїхати в Китай, а він хоче поїхати в Індію, це не про різні цілі. У вас одна ціль, ви хочете мандрувати, а вже в яку країну ви домовитесь. А от, наприклад, якщо він взагалі категорично не хоче мандрувати, його це не цікавить, і його, наприклад, цікавить збирання внутрі свого будинку іграшкової залізної дороги, це чудове хобі, і багато хто цим займається, і колекціонери заробляють на цьому багато грошей. А ви хочете літати за океан на різні землі і дивитися, знайомитись з ними, і самі залізти на якусь вершину, там Кіліманджаро, або полізти на Еверест, тоді для ваших стосунків, оскільки це достатньо різні способи проведення свого вільного часу і пізнання світу, от в цьому випадку подумайте, а що ж вас все ж таки об'єднує, що ви зможете продовжувати гармонійні стосунки. Наступне, звертайте увагу на деталі, тому що ті деталі, на які ми не звертаємо увагу на початку, потім починають дуже сильно дратувати. Ми дратуємось надзвичайно. І потім ми починаємо ставити в провину нашому партнеру те, що раніше нам подобалось. Ну і саме головне, істинно стосунки, вони починаються з підсвідомих реакцій. Підсвідомість, ну, хіба що дуже просвітлені люди <laughs> можуть якось на неї впливати. Наша підсвідомість дуже впливає на наше життя, на наш вибір, на наші ризики, на те, що ми робимо. Не дарма вже доведено, що якщо нам не подобається справжній тілесний запах людини, то це сигнал з нашої підсвідомості, що потомство в нас з цією людиною буде погано. Це теж вже доведено цілою низкою експериментів. І починаючи з запаху, з того, як людина дихає, як людина їсть, як людина ходить разом з вами за руку, звертайте на це увагу. Обов'язково для того, щоб зрозуміти, чи мають шанс ці стосунки бути гармонійними. Що важливо зі знаком мінус, важливо критично зразу для себе фіксувати. Перше, ваше власне бажання. Якщо ви шукаєте стосунків з чоловіком для того, щоб мати матеріальне забезпечення, для того, щоб мати безпеку, для того, щоб втекти від самотності, Це теж має право на існування. Але зразу собі скажіть, що в мене така мета. І коли ви так ставите мету, зрозумійте, що тут немає нічого про іншу людину. Тут є про ваші потреби. На жаль, величезна кількість людей саме так і будують стосунки, але ви розумієте зразу, що це будуть стосунки співзалежності, тому що вам потрібні його статки, йому потрібно що? Можливо, ваша енергійність, можливо, якісь ваші гарні звички, можливо, ваше вміння розмовляти декількома мовами, можливо, те, що ви дуже така спритна, нахабна або протилежність йому в чомусь. Да? Він там банкір, який скрупульозно сидить над цифрами, а ви така дуже активна душа компанії завжди. Але ви розумієте, що ви використовуєте його якусь преференцію, він буде використовувати вашу. І тоді не ображайтесь, тому що такі стосунки теж мають місце бути, але в цих стосунках один одного буде користувати за компенсацією тієї частини, якої в неї немає, в нього немає, в нього або в неї. Це дуже важлива річ, яка є базова для розуміння того, чого я хочу в цих гармонійних стосунках. Дуже любила я таку фразу: ти, коли дивишся на чоловіка, зрозумій, що хропіти, ходити в туалет, робити різні речі, він буде при тобі довгий час. Чи хочеш ти цього? Якщо навіть якщо розуміючи це, ти скажеш, я хочу бути поряд з тим чоловіком, тому що хочу з ним розділити і те, як я хроплю або хожу в туалет і можу це робити нормально, тоді окей, ви один одному підходите. І підсвідомість дійсно рулить в питаннях стосунків і гармонійних стосунків. Звертайте увагу на те, що вам дає підсвідомість. Але дуже важливо правильно себе чути. Да? Бо коли ми йдемо повз Макдональдс і чуємо цей запах, нам його підсилили, нам його дали, нам його внідрили з маркетинговою моделлю, і в нас є очікування, що ми там отримаємо. Так от, відносно такого впливу на нас так само можуть діяти і тригери. Наприклад, червоні сердечка, які всі ми бачимо на Валентинів день, да, вони до справжнього кохання не мають ніякого відношення. Так само, як і вірність лебедів, да, тому що коли почали вивчати вірність лебедів, з'ясували, що половина яєць в кладці не від того самця. Да? Тому є біологія, а є картинка. От розберіться, де біологія, де картинка, а де ваше справжнє почуття і ваше бажання як людини свідомої. От, якщо потрібно допомогти з цим розібратися, приходьте до нас, ми саме цим і займаємось. Розбираємо сімейні сценарії, родові програми, чому ми обираємо тих партнерів в стосунки, які приносять нам біль, які нам приносять шкоду, які нас не поважають, тому що питання не до них, питання до нас, чому ми вибираємо таких людей для своїх стосунків.